Можете сказати декілька, декілька слів якраз про те, звідки береться інформація? Я хочу, до речі, нагадати, що от у звіті Єврокомісії ще попередньо, попередньому там чітко вказувалося на телемарафон «Єдині новини», а про доцільність саме його такого існування у такому вигляді, ну і про а, свободу ЗМІ. Пане Дмитре.
Ну, дякую, що підсвітили. Я от чергово, що я точно занурюсь, повивчаю цифри, бо це дуже цікаво. Я ж розумію, там не тільки про телеканали, там, мабуть, і про соцмережі, про все інше. Дуже детально все це буде розписано. Що також важливо, дійсно, на... це дуже важливо, звідки українці отримують інформацію. Бо я навіть коли спілкуюсь, завжди кажу, дивіться, першочергово навіть не те, що кажуть, а хто каже. Бо це важливо, і тут навіть питання, навіть перше питання не те, що Офіс, а Російська Федерація, куди ні, яка нікуди не ділася, постійно веде, а, крім конвенційної війни гарячої, ще веде інформаційну війну, тому дуже важливо фільтрувати. Ну, а з Офісом окрема історія, як вони все це роблять, які те, теми рухають, що, що вони вважають головним, хоча насправді це не головне і не важливо. І те, що дійсно турбує всіх українців, вони десь там підсвічують, якщо підсвічують, то трошечки Трошечки, трошечки окремо. Відповідно, що, щодо свободи слова, ну тут величезні питання, і наші європейські колеги про це постійно говорять. Причому, виставляючи це в маркери, наголошують в рамках переговорних нашого руху до європейської родини. Знову ж, скажімо так, зайду на територію Офісу президента. Ви ж про вибори думаєте? А як ви збираєтесь їх проводити? Бо ті ж європейці вам скажуть, виборчий процес – це не кинути тільки бюлетень в урну. Це підготовчий період, в тому числі агітаційний, де має бути одне з найважливіших – свобода слова і преса, де ти можеш мати доступ для того, щоб проголосити і проговорити свою програму.
Рівнозначний доступ представників усіх політичних сил, добре, так.
Абсолютно вірно. І як ви...
А, до речі, як часто ви буваєте учасником на телемарафоні «Єдині новини»? Вас запрошують кому...
Ніколи.
О, все.
От, до речі, хочу це, е, про це сказати.
Це я хотіла уточнити.
Не, не, не про це, а про те, що пані, пані Юлія казала, що те, що є телеканал «Рада», телеканал «Рада» – це парламентський канал, який має освіщати все, що відбувається в Раді, а освіщає тільки провладну фракцію. І подекуди інших депутатів, подекуди. Ну, трошечки щось не так працює. І гроші на це виділяються величезні. І вони записують програми для єдиного марафону. Ну, щось знову не так працює в цій всій історії, розумієте? Тому дуже цікаво мені побачити, почитати. Я обов'язково додому прийду і повивчаю, що ж там насправді, які опитування провели рейтинг і наші європейські колеги.